Так, панство, я не заплановано виходжу в ефір. Питання від вас з приводу того ж Кадирова. Я так розумію, що це на тему того відео, яке гуляє мережею, та, що там він знімав на день народження чи щось там таке. Я не дивилася, я там десь воно мені мількало. От, подивилася я, що це за відео. Да? Виходить карта в мене з Верховною Жрицею, да? Тобто певна інформація, яку потрібно було показати по Верховній Жриці, це через розчарування. І розкриваючи Верховну Жрицю, це щось давнє, да? Щось змінене, щось давнє, тобто представлене щось давнє. Давайте спитаємо. Давайте спитаємо. Питання там було, що вже типу оклигав чи не оклигав. Той стан, в якому він знаходився, з того стану не оклигують. Ви можете не чекати, ви можете, ну, не писати мені з цим. Ну, для чого це все? Дивіться. 40 днів ще не пройшло, так? Наскільки я пам'ятаю. Тому давайте спитаємо. Душа твоя, да? Душа твоя. Де твоя? Душа твоя де? Пішла. Не в тілі. Пішла. Мечі – це не про життя. Серце. В якому стані? Трійка кубків. Трійка кубків часто про помінки. Знову ж таки, це не про пентаклі, це не про життя, це не про жезли. Розумієте? Кадиров. Кадиров оклигає. А давайте спитаємо. Оце ваше. Що там? Кадиров. Ти оклигав? Ти оклигав, Кадиров? Оклигав? Королева кубків. Що ви говорите? Хто там оклигав? Карти жезлів жодних немає. Карта сонечка. Вже я вас прошу. Це, як то кажуть, сміх і гріх. Значить, я вже ввечері, я вже все повечеряла, сижу, відпочиваю, ви мені присилаєте відео. Да? Пані Алла присилає мені відео з приводу того, що Кадиров підтримує там сектор газу, ну там якісь його висловлювання. Да? Значить, <laughs> я дивлюся, це просто сміх. Змонтую відео так, щоб було два в одному. На столі просто не дуже зручно.
Що це за відео? 6 кубків і 6 мечів. Це, знаєте, із серії кліпали в одному місці. Розумієте, щось давнє для того, щоб щось змінити. Розумієте? Просто на обидва відео виходять одні ті самі карти. В якому стані на зараз знаходиться Кадиров? Четвірка мечів. Це стан спокою. Це не обов'язково про хворобу, це про стан спокою і про очікування чогось, про бальзамування також це може говорити. В якому стані його тіло? Четвірка кубків. Без певної дії, відмовляючись, ну, тобто кубки не про життя, це не про життя. В якому стані його душа? Карта світу і дама мечів. Ну, блін, він живий? Сім мечів. Давайте спитаємо, оці відео, які роблять з Кадировим, як їх роблять? Як? Як їх роблять? Оці відео з Кадировим, які виставляють, як їх роблять? По рицарю мечів. Це така атака, інформаційна атака для середини населення, для підтримки королева кубків. Що це відео для Кадирова? Король жезлів показати, що він живий. Що це відео насправді в контексті Кадирова? Що це відео насправді в контексті Кадирова? Карта сонечка. Ну нема. Ну нема. Сонце, це, розумієте, це частіше, ніж карта смерті, показує на туди. Так що, панство, я не знаю, хто там що як монтує, хто там які відео знімає, де вони беруть тих Кадировів, тих Путінів, тих там ще когось, звідки в них стільки двійників, я не розумію. Але, ну, карти ви бачите самі. Тобто тут Кадиров на зараз знову. Король кубків, карта смерті. Кубки – це не про життя. Хто хоч раз дивився на картах Таро життя і смерть людини, життя – це жезли, це енергія. Та? Життя може бути Дуже рідко, дивлячись, в якому контексті по пентаклях. Хоча пентаклі це також, в мене королі пентаклів дуже часто показують масове захоронення. Здавалось би, да? Або там ліс, здавалось би. Тому жезли – це життя. Розумієте? Так що в мене питань немає. Сподіваюсь, і у вас також. Дякую.